У ніч на Миколая бажання загадаєм одне на Україну, щоб мир скоріш настав. Цукерок, мандаринок не треба. Ми бажаєм, щоб кожен захисник удома святкував.
На дворі вже морози, зима сипле снігами, а у полі окопі працює ЗСУ.
Вони завжди на варті, під градами, вітрами. Вони родину бачать лиш у снах, не наяву.
В нас воїни безстрашні, усі вони герої. У ЗСУ найкраще воюють козаки, щоб нас їх захищати, у них є завжди набої. Вони в повітрі, в морі, на лінії вогні.
За це уклін кладемо ми кожному солдату, бо ЗСУ дає нам право на життя. Бо завдяки всім їм ми можемо співати, навчатись, читати, чекати майбуття.
Напередодні свята Бог всіх хай нас почує і кожного солдата від кулі вбереже, і Миколай святий здоров'я й сил дарує, і довгі-довгі роки життя для них дає.
Захисники, рідненькі, ми дякуємо вам щиро. Вам важко, всі це знають. Та ми в тилу завжди. Нехай над Україною засяє сонце миру.
Нехай не буде сліз, нещастя та біди.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати, скажем ворогу бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте Віри, ми герої своєї країни, хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня, у нас в крові не здаватись, ти вперед, ти до кінця, наша нація незламна, не дамо тут панувати, буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.